Стабільний інтернет швидкістю до 1 гігабіта в секунду. PON-технологія. Більше 70% абонентів підключено оптоволоконною лінією. Велика команда спеціалістів. Net-City – інтернет-провайдер нашого міста. Компанія з 2003 року надає пакет якісних телекомунікаційних послуг для мешканців Житомира та Житомирської області. Ми підключаємо інтернет для багатоповерхових та приватних будинків, а також підприємців. Завдяки якісному обладнанню та оптоволоконній технології інтернет Net-City працює при будь-яких умовах. А для бізнесу з наявним провайдером ми пропонуємо підключення другого резервного інтернет-каналу з автоматичною активацією. Net-City надає можливість економити на улюблених сервісах та почуватись у безпеці з послугою відеоспостереження. Наша команда працює, щоб ви мали змогу насолоджуватись якісними послугами. Net-City – інтернет-провайдер нашого міста.